Всім привіт, друзі! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому такому влог-розмовному форматі я хотіла би поділитися з вами своїми улюбленими літніми книгами, які ідеально підійдуть на час відпусток, які дуже класно читати саме у цей період. Зробила для вас невеличку підбірку і також бонусом хотіла би показати вам свою книжкову полицю. Я її просто обожнюю, вона, звісно, не ідеальна. Для мене це таке класне хобі колекціонувати книги, що я просто дуже-дуже хочу з вами цим поділитися. Тому давайте починати. А якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, поставте лайк, прокоментуйте це відео, це дуже-дуже допомагає каналу розвиватися. А ми будемо починати! Давайте з вами почнемо з моєї книжкової полички. Ось така от у мене є своя зона. Звісно, тут все далеко не ідеально, але мені вона дуже рідна, вона мені дуже сильно подобається. У мене насправді немає якогось алгоритму, як я складаю свої книжки. Швидше за все, тут у мене більше такі яскраві, можливо, любовні історії. Тут дуже різне, але такі менш яскраві обкладинки. А тут в мене все, що стосується якогось там нонфікшену або розвитку себе, і там ззаду маркетингу. Буду вам потрішки показувати. На першій поличці у мене є різні книги. Тут вся колекція Бакмана, якою я ще маю дочитати, є Елізабет Лім. Дуже люблю цю серію про пінгвінів. Також тут в мене прям супер різні книги. Я навіть купила собі четверте крило на тому всьому ажіотажі. І якщо говорити по прикрасах, тут у мене є книжечка «Лісова пісня Лесі Українки», яку мені подарувала подруга. Є ось такий набір Лего, який я складала, це тривожність, сум і радість. Теж я складала Лего з Добі. І збірка віршів Жадана, яку він мені підписав. Далі у мене тут дуже-дуже яскрава поличка. Тут всі-всі-всі такі любовні книги, <laughs> крім мумі-тролів, вони просто дуже гарно пасують по кольору. Тут у мене є Колін Гувер, Ель Кеннеді, одна книга, нову купила ось цю «Голос Арчера». Дуже цікаво познайомитись, є Емілі Генрі, ще в когось, ми, не знаю в кого в мене пляжне чтиво. Тут е, Тейлор Дженкінс Рід уся, Керрі Сото теж десь нема. А де вона є? Напевно, моєї мами. Далі я купила собі е, ось цю дилогію Хелен Хуанг. Е, тут якісь рандомні книги. Одного разу «Розбите серце» купила, ще не читала, але ви просто гляньте, як вони красиво виглядають. Далі Ліз Томфорд і моя улюблена Алі Хейзелвуд, всі книжки, які в неї тут є. З цікавенького, давайте порівняємо моїх дружочків, які впали. Тут є ціла колекція стічів. Ці два, один з жабкою, один такий звичайний. А ці, знаєте, як є оця колекція Лабубу, так, так є ще така зі стічами.
І тут дуже цікава історія. Тут зроблю для вас інтерактив. Спробуйте вгадати, який з них оригінальний, а який ні. Я вам ближче їх покажу, бо з ними насправді була дуже весела історія. До речі, не оригінальний, куплений в Техноїжаку, і я реально не очікувала, що він може там бути не оригінальний за такі великі гроші. Показую вам ближче, ось один. Давайте цей буде циферка один, а цей буде циферка два. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, який з них оригінальний, а який ні. <laughs> Далі тут у мене є відкриточка з Парижу, яку я купляла, дуже крута. Там взагалі дуже багато таких було листівок, ніби як вкладинок журналу, і я довго не могла обрати, але взяла цю, тут ніби Монмартр зображений. І люди, і всякі активності їхні. Далі тут мої навушники, все падає. Далі тут мої навушники, вони просто тут завжди стоять, ще трішки Лего. Ось ці ніби пасують по тематиці, а цей просто не знаю, <laughs> де поставити. Далі тут я поклала наклейку, просто мій настрій деколи, поки не знаю, куди її діти. І дві полички є. Наступна поличка дуже теж цікава. Тут у мене є книга про таксу Пікассо. Вона просто неймовірна. Тут е, прям історія, фотографії. Цей ламп, він був просто найкращим другом Пікассо, і він часто там зображений на його картинах. Е, я ще її не починала читати, але просто як для людини, яка, ну, обожнює такс, це неймовірно класна книга в колекцію. Я дуже рада, що вона в мене є. Е, її треба було замовляти, там, я не знаю звідки, <laughs> дуже важко було, але е, дуже круто, що я її маю в колекції. Далі тут у мене всякі там розвивашки, маркетинг-книжки. Тут у мене є багато блокнотиків по там самопізнанню, щось таке. Далі тут у мене впав Террі Пратчетт і багато різних книг про саморозвиток. Цікавого тут у мене є ось такий брелок, значок з Севастополем. Це вінтажна річ, я її купила на Раш-базарі. Дуже-дуже важлива для мене штучка тут. І мій канцелярський ножичок, яким я відкриваю ось ці ось всі плівочки. І остання моя така книжкова полиця. Тут у мене є різні журнали, багато National Geographic, який перейшов мені в спадок від моєї бабусі. Далі тут у мене є газетка Сенсу, календар з мумітролями, якого мені подружка привезла з Фінляндії. Тут у мене ще одна книга про такс, і я її купила в Парижі. І тут різні картинки таксочок. Цей автор мав дві таксочки, бачите, тут вони разом всі. І він малював, як вони сплять в різних позах, і ці картини просто неймовірно дорого коштують в оригіналі.
Далі у мене тут є подарунок з Гугла і Стенфорда, блокнотик і стакан, і всякі якісь прикраси, книга про історію шкіри і трішечки платівок. Там є Мак Міллер, Скрябін, Машин Ган Келлі, от якісь такі. У нас ще нема програвача, але зато платівки вже є повним ходом. Так, продовжимо ми з вами наш такий книжковий влог, розпаковку прикрас моєї книжкової полиці. Це замовлення з Аліекспресу. Тільки-тільки забрала з пошти. Я замовила собі, ще бачила в мене стічів. Я з дитинства обожнюю Вінні-Пуха, і я замовила собі ще Вінні-Пуха. В шоці з того, що на Аліекспресі можна купити це оригінальне, тобто Мінісо співпрацює з Аліекспресом, як я правильно розумію. І в нас тут є Вінні-Пух. Він має бути в різних костюмчиках, які тобі попадеться, ти не знаєш, як і в всіх цих іграшках цієї концепції. Так виглядає коробка, трошки її помнула, вона як Happy Meal. Тут в нас Вінні-Пух бджола, але є і інші варіанти. Зараз я вам скажу, які би я хотіла, які ні. Е, мені подобається баранчик, найбільше я хочу баранчика. Е, непогана свинка, слоник. І, в принципі, е, я більше нікого не хочу. Це мені <laughs> найбільше подобається. Всі решта мінус, якщо попадаються, обідно. Зараз я сфоткаю собі на пам'ять. І давайте розпаковувати. Так, я не дивлюсь, я вже один раз так подивилася, там була карточка, тому не дивлюся. Найбільше мені тут подобається цей ефект неочікуваності. Три, два, один. Так, ну ви вже можете бачити, чи повезло мені, чи не повезло, я не розумію. Ну це точно не свиня, бо в свині довгі вуха. То, напевно, щось, що я би не хотіла. Вушко. Да, це точно не баранчик. Відкривай очі. Хто я там? Це кінгуру. Це, походу, той малий кінгуру. Ну, кінгуру я точно не хотіла, але він смішний. Подивіться, він такий якісний. Тут ще ось такий брелочок. Він дуже якісний і приємний. Дивіться, о, тут така класна штучка, тісний Мінісо. Білі прийшов допомагати. Ну, я не скажу, що я про нього мріяла, але він мілашка. Мені здається, вони всі мілашки. Тому зараз з вами поставимо його до стічів. Так, ну що, ставимо його сюди. Така от в мене маленька... Йой. Така от в мене маленька колекція всяких тих смішних іграшок. Я б хотіла ще одного Вінні-Пуха, але вони такі дорогі. шістсот чи сімсот гривень. Дуже багато. Ну, стічі, звісно, топ. Отак. Він сюди не дуже пасує, можливо, переставимо його з вами от сюди. О, він на цю поличку більше пасує. Тільки не падай, братан. Погано сидить. О, сів.
Ось такий от в нас новий друг на книжковій поличці. Я б дуже хотіла показати вам літні книжечки, які я раджу читати літом. Дивіться, яка тут в мене гора. Вони всі дуже яскраві, дуже кольорові, просто дуже-дуже подобаються. І зараз про кожну з них вам розкажу. Перша книга, про яку я згадаю, це та, яку читаю зараз. «Мій сусід вампір». По-перше, мені дуже подобається її оформлення. Подивіться, як на мене, це просто ідеально красиве оформлення для романтичної комедії. Це поєднання кольорів, те, як зріз продовжує цю обкладинку. Мені просто неймовірно подобається. Тут у нас сюжет зав'язується на тому, що дівчина з'їжджається з хлопцем просто як сусідом, і він виявляється вампіром, якому потрібно пояснити, як жити в двадцять першому столітті. Вона ніколи вампірів до того не бачила, і на всьому зав'язується весь сюжет. Я бачила багато відгуків, що книжка дуже нелогічна, дуже тупа. Е, я не скажу, що ця книжка прям суперрозумна, суперкласна, але е, як ідея для того, аби розслабитись, я от вже прочитала півкнижки, не витратила на це взагалі майже часу. Е, дуже-дуже легко читається. Мені подобається такий вайб, коли треба пояснити, як ми живемо зараз в двадцять першому сторіччі. Це дуже цікаво, просто розважально, тому мені здається, що на літо ось так розслабитись в відпустці – це буде просто ідеальний варіант. Далі у нас іде вся Емілі Генрі. Подивіться, які ці книжки красиві, яскраві. Також є ще пляжне чтиво, я її комусь позичила, тому розкажу тільки про ці. Почнемо з книголюбів. З всіх книжок Емілі Генрі це моя улюблена. Тут такий вайб, коли головна героїня потрапляє в маленьке містечко, ось це обмеження в просторі. Там вона буде зав'язувати стосунки з хлопцем, який на початку їй не дуже сподобався, з яким в них не вдалося побудувати нормальні стосунки зразу. Е, моя улюблена книжка з Емілі Генрі. Тут також буде класний літній вайб, тому раджу взяти з собою відпустку також. Далі у нас книжка просто неймовірно красивого оформлення. Це «Щасливе місце». Я ще її не читала, але якраз на свою відпустку планую її брати. У мене якась є така традиція, що кожного року на морі я читаю одну книгу Емілі Генрі. Минулого року це були, яких ми зустрічаємо у відпустці, позаминулого це було «Пляжне чтиво», і цього року це буде «Щасливе місце». Кажуть, що це найгірша книжка серії, але я думаю, що літній вайб вона зможе мені передати. Дивіться, які тут качечки. <laughs> Тому даю їй шанс і беру з собою у відпустку. І далі у нас книга, яку прочитала минулого року на морі, «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Мені здається, це прям супер така логічна книжка, яку варто взяти з собою на пляжик. Я прям пам'ятаю, вона мене просочена вайбом і настроєм Барселони, Іспанії, коли я туди їздила, я прям коли за неї згадую, згадую і за цю поїздку. Ця книга мені насправді найменше сподобалася. Вона така побудована на тому, що у нас є лінія зараз і лінія там десять років до того, дев'ять років до того і так далі. І я не дуже люблю такі лінії, я не люблю перескакувати з часу на час, але е, прикольна книга теж про стосунки людей. Так теж взяти на пляжик, розслабитися буде саме воно. Взагалі всі книжки Емілі Генрі, вони не є такими прям романтичними комедіями, тут завжди є якась проблематика, не є такі прям супер-супер легкі, але Читаються легко, тому для відпустки вони ідеально підходять. Далі у нас книги Тейлор Дженкінс Рід. Це авторка, яку я також просто обожнюю. Я починала знайомство з її творами з книги «Сім чоловіків Евелін Гюго». Її я сюди не додала, бо, як на мене, вона така більш осіння. Я не знаю чому, але я пам'ятаю, що вона мені має такий осінній вайб. Я її теж читала, здається, в будиночку за містом, коли лив дощ. Тобто ось так мені вона пам'ятається. А ось ці дві книги, вони дуже такі літні, як на мене. «Світанок Малібу», «Будиночок в Малібу», вечірки, тусовки, життя багатих людей. Насправді дуже така сильна книжка про стосунки з людьми. Вона не є прям легенькою, зовсім ні. Але вайб тут справді такий літній, серфінг, море, пляж, стосунки. Тобто ця книга ідеально підійде на літо, але, скажу, вона не найлегша, тобто це не є романтична комедія. З Керрі Сото знову в грі. Теніс мені загалом асоціюється з літом, тому ця книга є в цьому списку. Це взагалі майже не про любов, тут цієї лінії немає так багато. Тут про становлення сильної жінки, про її думки, емоції, те, як вона йшла до свого результату. Загалом, отак надихнутися перед початком нового робочого навчального сезону, мені здається, що буде дуже класно. І далі у нас Кетрін Сентер. Я прочитала книгу «Охоронниця». Для мене це просто ідеальна книга для екранізації на Нетфліксі. Я прочитала її за півтора вечора, це було дуже легко. Це просто сюжет для ромкому на Нетфліксі. Дуже-дуже проста книжка, весела, цікава, без суперсильної такої глибинної драми. Писала її авторка дуже просто, ти з нею реально відпочиваєш, я кайфанула. Тому купила собі одразу книжку «Привіт, незнайомко». Це перша, яка вийшла українською, а це друга. Але я якось навпаки познайомилася і тепер буду знайомитися з цією. Не знаю, чи у неї літній вайб, але просто вже показувала ту і хотіла згадати про цю книгу, якщо вам сподобається «Охоронниця». Буду теж її читати, запланувала собі на цей такий літній сезон. Сюди хочеться мені також додати книгу, яку я слухала, це «Краще, ніж у фільмах». Зараз якраз, до речі, буде скоро виходити друга частина, не пам'ятаю, як вона називається, але це теж дуже-дуже така історія тепла, приємна, без теж лишньої драми, про стосунки випускників в школі, про випускний, отам ось така енергетика. Мені здається, ми всі виросли на таких дитячих серіалах, які мали такий вайб, тому мені було дуже приємно її послухати. З таких книжок, які я читала вже давно-давно-давно, це було «Випадкові наречені». Там взагалі супер літній вайб, вони їдуть в відпустку, там все зав'язано на відпустці. Я думаю, що взяти з собою буде теж ідеально, читається так само легко, як і всі книги, які я вам показала. Це були всі мої рекомендації. Загалом, якщо вам цікаво, щоб я розповідала більше про книги, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Я можу розповідати не тільки про романтичні книги, про е, такий жанр, я читаю багато іншого. Просто у цьому відео хотіла з вами поділитися такою максимально літньою літературою. Обов'язково також напишіть е, вашу літню рекомендацію, яку книгу взяти з собою у відпустку.
Я впевнена, що це буде дуже корисно навіть не тільки цього року, але й наступного, бо відео на Ютубі, як ми знаємо, дуже довго е, залишаються актуальними.